У, гітара, давай грай.
Доброго вечора, як ваші справи?
Будь ласочка. Та непогано у вас.
Теж непогано.
Ви тут бринькаєте, да?
Я граю тільки кацапам, оркам, москалям. Українцям я більш... Для українців в мене інша інформація, дещо цікавеньке розказую.
А що розказуєте?
Я розказую про них, про їхні стосунки, взаємовідносини з протилежною статтю. Ну, наприклад, ваші стосунки з якоюсь дівчиною з вашого життя. У мене є такий інструмент, який це дозволяє зробити. Це не астрологія, не езотерика ніяка.
Я навіть не знаю, що сказати, якщо чесно.
Та нічого не треба казати. Якщо цікаво, називайте дату народження свою, якоїсь дівчини, жінки, я вам розказую про вас.
Дату народження свою і якоїсь жінки?
Дівчини, жінки якоїсь із вашого життя, ту особу, яку ви добре знаєте. Жіночої статі.
О Боже. Ну, а дивіться, я рік назад був в школі своїй українській, в мене там, ну, було дві подружки. Може, я назву їх дату рождения? Можна так?
Та можна, будь-кого можете назвати. Але якщо ви їх погано знаєте, ну не жили разом, то...
Ні, я їх добре знаю. Ні, ми не жили разом.
Ні, я маю на увазі, якщо ви не жили разом, там в одному приміщенні, там не спали разом, то який сенс? Ні, я, звісно, можу, без проблем, мені не важко. Але може у вас є мати, може у вас є сестра, ті люди, з якими ви більш тісно знайомі.
Ні, ні. Ні, ні з ким я не спав. Ну, подружка. Ну, нормально буде.
Я зрозумів. Ну, спати з дівчиною – це нормально. Спати з хлопцем – це хлопці з хлопцем не дуже нормально.
Я <laughs> понял, ну ми.
Ну, давайте, давайте.
Та мені ж 15 років, ну ви чо?
Зрозуміло. Ну, давайте.
Ну давайте, свою дату рождения, правильно?
Перша дата чоловіча, друга жіноча.
Окей, 19.
Ух ти, слухайте. А, все, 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 бачу, бачу, бачу.
А ну.
Значить, якщо коротко, то слабенька ця пара за своєю сумісністю. Якщо трошки детальніше, то спілкуватись вам комфортно з нею. На цьому ви і зійшлись. Як бізнес-партнери дуже класні, легко зробити якісь справи разом, щось вирішити, якісь питання. Ви людина, ви цілеспрямована людина. Якщо з вами хтось не погоджується, ви все рівно будете доказувати свою точку зору, що ваша точка зору правильна, з вами треба рахуватись. Вона не така, вона не буде доводити. Вона спокійна, дуже-дуже спокійна. І чому її життєві цінності ваші її співпадають. Але чому я кажу, що ваша пара слабенька за своєю сумісністю? Тому що бачення проблеми вашою парою дуже погано. Тобто часті сварки і миритесь дуже швидко. Тобто такий психологічний садомазохізм виходить. Я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю, швидко зійшлись, але створювати сім'ю Однозначно не рекомендую. Отакі справи, шановні друзі. Подобалось? Хочете, поставте лайк або підпишіться. Мені буде приємно. Якщо у вас є питання, наприклад, вас треба порахувати з якоюсь особою, мій Instargam внизу під цим відео. Список сумісних дат, які я можу зробити, ну, наприклад, якщо ви шукаєте свою другу половинку, теж мій Instargam внизу, запитуйте, пишіть. Робіть висновки, думайте, оцінюйте, порівнюйте, все пізнається у порівнянні. Що ще можу сказати? Я вам бажаю удачі.